Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 26 липня, 1249 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Другу добу поспіль на південь іранські мопеди не залітають. Декілька раз тут була повітряна тривога, але це через російські розвідувальні дрони, наче їх всі збили, та нічим це не закінчилося. Під серйозною атакою цієї ночі був Дніпро. На жаль, двоє загиблих людей, багато травмованих і також суттєві руйнування в місті. Загалом росіяни запустили 208 шахедів і 27 різних ракет. Майже все летіло на Дніпропетровщину. Збито 183 шахеда і 17 ракет. В Одещині та Миколаївщині без прильотів шахедів, а на Миколаївщині в районі Очакова, як завжди. FPV-дрони від росіян пошкодили навчальний заклад, місцеву котельню. Постраждалих наче немає. А щодо Херсонщини, то минулої доби було від росіян багато атак FPV-дронами, троє загиблих людей, 11 поранено. Але й було трішечки гарних новин. На Росії знову смачні прильоти від дронів. Чекаємо ще таке.